Друзі, мої вітання! З вами Andriy AutoFura, ваш надійний помічник в сфері пошуку, покупки і пригону автомобіля з Німеччини в Україну під ключ. По-перше, обов'язково підписуйтеся на мій інстаграм, тому що дуже багато автомобілів, техніки, наприклад, грузової, мотоциклів я можу не завжди опубліковувати в Ютубі. На годиннику 8 ранку завіз сина в школу і поїхав оглядати і, можливо, купляти Volvo XC60 T8. Це справжній спортсмен і інтелектуал з Швеції в одному флаконі. Їду до офіційного дилера Volvo оглядати своєму клієнту з міста Києва, який цей автомобіль хоче купити в повному безнальному перерахунку на українську фірму. Такі роботи теж проводжу, таких автомобілів теж вистачає. Фірми, які хочуть автомобіль купити на свою компанію по безналу, тобто зареєструвати, да, на юрлице. У мене їх теж вистачає, таких клієнтів багато. Можливо, хтось також цікавиться, але не знає, чи я таке можу організувати, то можете запросто звертатися, я вам також все організую. Безпосередньо по самому Volvo 19 тисяч кілометрів, 23 рік, це гібрид, 2 літра плюс електрика. Сумарно, вдумайтеся, 455 кінських сил, 700 ньютонів крутного моменту. І це все всього на 2-літровому бензиновому двигуні. І важливий факт, автомобіль може проїхати на електротязі 70-80 км. Також підійде для тих, хто має можливість підзаряджати автомобіль вдома, кожен день використовувати її частково або повністю як електромобіль. Зараз буду на місці. Продавець у нас є офіційним дилером Volvo. До речі, даний автомобіль також має ще гарантію плюс практично один рік. По ідеї має бути все добре, але знову ж таки, деколи бувають ситуації, коли автомобіль заюзаний, щось з ним не так. Зараз і діагностикою почитаємо, і провіримо, і вже будемо приймати рішення. Поряд з автосалоном починається промзона, якісь підприємства, їх тут багато. Дивіться, як все окультурено. Знаєте, промзона в нашому випадку, якщо ми говоримо про Україну, це буде щось зв'язане з тим, що немає нормального під'їзду і так далі. В багатьох випадках. Тобто не хочу теж нікого ображати, але навіть в Києві така історія попадається часто. Я не говорю, що Німеччина це щось типу вау і так далі, але ну, погодьтеся, да? Хочеться, щоб завжди так було, чисто прибрано. Всі ж це люблять.
Я на місці. Volvo Центр. О, і також автомобіль, за яким я їхав. Зараз спробуємо домовитися, щоб мені на підзарядочку поставили авто. Ну що, після того, як я приїхав в автосалон, вже пройшло приблизно година-півтори. Я все показав клієнту повністю, перевірив автомобіль. Ще єдине залишилося зробити тест-драйв, зробимо це потім, але зараз я хочу, друзі, вам показати, що це за ультра-мега-топ, який обов'язково вам потрібно розглянути як автомобіль, якщо ви хочете середньорозмірний кросовер, дуже надійний, потужний. Друзі, це Volvo, не забувайте. В першу чергу безпека. Перед вами просто шикардосний Volvo XC60 T8. Друзі, оці всякі позначки T8, T6, вони тим самим розділяють цю модель по потужності. T8 означає 455 кінських сил і 700 ньютон крутного. Вау, да? Погодьтеся. Більше того, це все діло під 2-літровим турбодвигуном. Тобто вся ця потужність частково, да, вона розділена з бензиновим двигуном і електрикою. Також є такий момент важливий. Тут дуже велика батарейка 18,8 кВт годин. Це означає, що ви зможете дуже багато кілометрів проїхати на електротязі. Коли я говорю багато, це район 80. Тому що багато автовиробників все-таки дають вам приблизно 50 кілометрів. Тут у нас вже друга історія. Батарейка більша, машина легша. Прекрасно, я вважаю так. Повний привід, пневмопідвіска, 21 колеса, камери 360, автопілот само собою. Зараз дивіться, включена вентиляція салону, охолодження, да? Двигун не працює. Чому? Тому що у нас зараз вся ця енергія йде з батарейки. Класно, у вас є Webasto, у вас є охолодження салону. У випадку, якщо, наприклад, літо ви залишили автомобіль на якийсь певний час і він нагрівся, ви можете через програмку в телефоні зайти, включити охолодження. В зворотньому напрямку зима. Включили Webasto, автомобіль нагрівся, скло розтаяло, в салоні тепло, сіли, поїхали. Дуже комфортно. Так, по самому автомобілю. Він на Full LED системі, це максимально. До речі, 23 рік, пробіг 19 тисяч кілометрів. Ви тільки гляньте, в якому стані кузов. Взагалі ні одного натяку на якісь сколи. Ви скажете, Андрій, ну все-таки бампер отримує найбільшу таку нагрузку сколів. Да? Дивіться, теж ні однусінького, на фарах скрізь, на ось цих чорних елементах.
Радіатор, він наче новий. Оце я розумію кайф. 19 тисяч кілометрів. Як таке може бути? Наче автомобіль з салону ти приїхав, і в тебе ось така красотка, яка без пробігу. Також важлива ізюмінка цього авто – це його салон. Давайте розберемо. Музика Bowers Wilkins. Взагалі, швед мене, повірте, дуже сильно радує в цьому аспекті. Маємо ось такі красиві сидіння з кучею регулювань, опор, тому сидіти тут буде дуже зручно. Також є карта на центральному дисплеї. Дуже зручно, якщо ви вводите навігацію, теж тут будете бачити, куди вам їхати. Є проекційний дисплей. Дуже красиво вписуються ось ці алюмінієві елементи. До речі, це справжній алюміній. Тут у нас такий класний хрусталь. Мені дуже подобається витончена робота дизайнерів по салону на 100%. В виконанні з музикою Bowers Wilkins буде у нас така якби колоночка, яйце, яка буде виглядати. Камери 360. Як на мене, вигляд мають прикольний. Зробимо обдув меншим, роздвоєний клімат-контроль, є підігрів керма і переднього сидіння, також це стосується переднього пасажира, і також є підігріви для задніх пасажирів. До задніх сидінь ми повернемося трошки пізніше. Стаканики стандартно, є для них підтримка. Також, як ви бачите, є безпровідна підзарядка і маленька, ну це не попільничка, маленьке місце, куди ми можемо, не знаю, копійки складати. Все це діло красиво також шторками закривається, щоб нічого не кидалося в очі. Я взагалі в захваті. Дивіться, ми можемо зайти в YouTube. І, наприклад, якщо... Опа! Сторінка автофури. До речі, друзі, не забувайте підписуватись і також не забувайте підписуватися на Instagram-сторінку. Дуже цікаві автомобілі не раз публікую. Можете зайти, глянути. Ось, наприклад, Range Rover SV, це був просто топ. Чи, наприклад, я замовляв нову Tesla Model X. Можете переходити, глянути. Або, наприклад, Lambo Huracan, яку я привозив Владу Upstage. Ось такі справи. Потім у нас Apple CarPlay, Android Auto. Навігація працює через Google карти. Я взагалі в захваті. Також, друзі, якщо ви, наприклад, ведете AutoFura, Волошкова стріт, Київ. Ну, ви розумієте, да? Все дуже серйозно. Їхати, правда, далеко звідси аж. Скільки тут кілометрів написано? 19 годин. Ось такий, друзі, кайф. Взагалі, автомобіль має пробіг 19 тисяч, а в стані, наче я тільки приїхав його в салон купити. Fahrzeug статус. Тут теж можна все перекласти на українську мову. Так, у нас тут є по сервісу питання. Треба замінити масло. Друзі, дивіться, яка історія. Автомобіль так мало їздив, що наступна заміна повинна була бути на пробізі в 45 тисяч кілометрів. І остання дата 5 місяць, 25 рік. Ще плюс 25 тисяч не проїхали, масло треба міняти. Останній сервіс був на пробізі майже 14 тисяч кілометрів. Так, по системі Sprachen можемо без проблем вибрати, наприклад, ось українська мова. Так, далі повертаємося назад. Загальні налаштування. Назад. Керування автомобілем. Так як це електрогібрид, тому тут є дуже багато режимів керування. Гібрид, оптимізація, да, витрат пального, завдяки чому зростає економність щоденних поїздок в різних режимах. Power. Дивіться, зразу машина опустилася, одразу різко так завелася, підсилює реакцію керма та підвіски, оптимізує розподіл потужності для більш спортивного стилю водіння. Оффроуд для повільної їзди складної місцевості. Зразу машина починає підніматися. Вона так швидко піднімається. Давайте бігом глянемо. Якийсь у неї буде кліренс. Ого! Ого-го! Ви просто гляньте, яка одразу різниця в тому, як автомобіль став виглядати. Це я розумію. Дійсно, можна їхати запросто на оффроуд. Для повільної їзди складною місцевістю, підвищує чутливість і так далі. А тепер є... Ага, тепер він трошки опускається. Constant AWD оптимізує розподіл потужності на всі чотири колеса, коли потрібне постійне зчеплення коліс з дорогою. Через це витрата заряду вища. Ми залишимо гібридну версію.
Так, споживання заряду акумуляторної батареї автоматично, утримання. А ну, якщо заряджання, то зараз вона буде підзаряджати батарею за допомогою двигуна. Так, тип допоміжної системи Pilot Assist. Це перемикання між Adaptive Cruise Control та Pilot Assist водію здійснюється натискання кнопки на кермі. Ну, відповідно, ось тут. Так, Lane Keep Aid, сповіщення про можливість продовжити рух, динаміка водіння, повільний рух, жорсткість повернення керма, пневматична підвіска, керування пневмопідвіскою для легкої посадки-висадки. Теж, бачите, він буде приопускатися, щоб вам було комфортно сісти в автомобіль. Погодьтеся, опцій тут дуже багато. Сама головна фішка автомобіля полягає в самій легкості користування. Тобто він у вас все сам розуміє, що, як і куди, і вам не приходиться перемикати щось, переключати. Тобто автомобіль, він інтуїтивно все це розуміє. Те саме стосується Apple CarPlay, коли він автоматично підключився, вам не треба кожен день його під'єднувати. І ось це саме головне, коли ви просто кожен день їздите на автомобілі, він не ламається, нічого не скрипить, він надійний, всі системи працюють і вони допомагають одна одній. Оце, я розумію, максимальне задоволення. 455 сил, про них теж не потрібно забувати. Да, я розумію швидкі машини, але от для такого компактного кросовера, який може вистрілити отак от, з головою. Ось саме оголошення. Ultimate Dark. Це видно така у нього комплектація. Типу як Shadowline в BMW, а він називається Ultimate Dark. 46 134 євро ціна, 23 рік, 5 місяць, пробіг 19 640 км, один власник, 455 сил. Ось, бачите, пробіг 19 663. Якість повітря під час використання. Продовжити. Ви прикиньте, дивіться, він вам цілу формулу розписує, що тут з якістю повітря. Так, перемістимося до задніх сидінь.
Теж зацініть, в якому стані. Це вже я тут ставав і тут пилинки. Ніхто ніколи тут ні разу не сідав. Тут в такому стані цей автомобіль. Деякі говорять, що прикольно, коли спинки сидіння регулюються по наклону. Не знаю, для мене це не сама важлива опція. Саме головне, щоб був в загальному для посадки нормальний наклончик. Тут все добре. Великий підлокітник, є підстаканники теж, бачите, під підтримку різних об'ємів. Дуже багато місця, реально дуже багато місця. Підігрів сидінь. Клімат іде від ось цих воздуховодів. І, відповідно, температура подається така, яку визначив водій. Мені дуже подобається і стан, і автомобіль. Також прикольно працює шторка ось таким дотиком пальця, і вона назад пішла. Давайте глянемо тепер саму панораму. Ось її діапазон відкривання. Ну, непогано. Більше і не потрібно. Закриємо. Добре. Все дуже-дуже чудово. Такий маленький стікерок, щоб не забували, звідки цей автомобіль родом. Дуже компактно. Так, двері треба так чуть сильніше прихлопувати. Ну і давайте глянемо багажник. Теж всі пластмаски, все абсолютно цілюсіньке. Шторка. Ідеал. Сам багажник дуже великий. По ширині, всьому. Також, що ми маємо? У нас тут є сітка, вона слугує такою перегородкою і захистом у випадку, якщо ви перевозите щось дуже велике і тяжке, щоб воно не посунулося вперед, тому вона буде розділяти грузовий відсік з передніми пасажирами. Ну, а тут у нас стандартно. Запаски нема, два балони пневмо, так як у нас тут автомобіль з пневматикою, акум і балончик з компресором. Так як це електрика, частково гібридна, тому для того, щоб ми могли підзарядитися, ось, будь ласка, кабельок Type 2. Прицепне. І також є можливість опускати, піднімати пневмопідвіску. І я взагалі всім рекомендую автомобілі замовляти саме з прицепним, тому що в хазяйстві ця опція, вона дуже важлива. Наш завершальний, друзі, етап огляду цього автомобіля. Зараз поїдемо на ньому трошки покатаємося.
Я виїхав, запас батарейки 0, а я їду на електриці. Це дуже часто працює з гібридами. Ти такий 0 запасу, вона на як? Ну, десь от вона знаходить якісь запаси. О, вже включився двигун. Шикарно. Як він рулиться. По-перше, не забувайте, що пневмопідвіска вам, окрім того, що ви маєте можливість змінювати кліренс, вона вам дає м'якість. Це то, чого не вистачає багатьом автомобілям в Україні. Та й тут в Німеччині, повірте, теж вистачає таких участків, якісь там маленькі вулиці, де асфальт теж трошки поплив і йому не приділили там якоїсь високої уваги. Дуже добра тяга. Не буду тут розганятися сильно, бо в нас обмеження 50 км на годину. І тут, бачите, така дорога, де треба отак от прям виїхати на обочину, щоб роз'їхатися. Класна природа в Німеччині. Тут в цьому плані мені дуже подобається. Красота. Салон дуже тихий. Я думаю, що тут подвійний склопакет. Так і є. Значить, це відчувається, тому якщо ви замовляєте автомобіль, не економте на цій опції, тому що приємно їхати, коли шумів мало. Моя оцінка прям тверда десятка. Я багато автомобілів різних дивлюсь, якщо порівнювати з X3 або Audi Q5, то це дуже достойний конкурент, Mercedes в тому числі. Також можуть бути вентиляції сидінь, якщо потрібно, але тут конкретно в цьому автомобілі його нема. Тобто вона дуже багата, але не максимально повна. Це також треба брати до уваги. Ну і щодо автопілота, ось так, таким чином все тут відбувається. А ну, вона розбереться, як тут їхати, цікаво. Давайте глянемо. Ні, не розібралася. Давайте ми їй допоможемо. Все. Швидкість 55.
І також цікаво, як швидко вона попросить мене взяти кермо в руки. Все, тримайте кермо. Дивіться, оп. А давайте глянемо, що буде, якщо ми взагалі нічого не будемо робити. Оце теж, до речі, дуже цікаво. Ззаді, здається, там нікого нема. Тримайте кермо. Попередження, червоне попередження, знову попередження, знову. Ого. Ого. Дивіться, чик. Все, ладно, ладно, ладно. Так, виключимо. Вона почала сигналити прямо на вулицю, щоб всі почули. Включила аварійку, так, знаєте, ривками відгальмовувати. Можливо, вона би ще щось би зробила. Просто там стояли вже автомобілі на перехресті, вже якби мене чекали. Да? Я не хотів створювати дискомфорт іншим оточуючим. Ну, дуже прикольно. Буду заїжджати, віддавати автомобіль дилеру. Будемо його купляти. Забираємо ми її автовозом, веземо в Україну, потім розмитнюємо, сертифікуємо, виписуємо договір куплі-продажу на фірму, друзі, яка буде купляти автомобіль повністю по безнальному перерахунку. Тому також, якщо у вас є бажання чи потреба купити такий автомобіль таким самим чином, звертайтеся, допоможу, все організую. Всім дякую за увагу. З вами був Andriy AutoFura. Слава Україні!